Дівчата, всім привіт! Сьогодні, коли готувалась до цього відео, я помітила, що відео якраз не було вже місяць, а як я зрозуміла по тому, що ну, я вливаюся в цю <laughs> вишивальну сферу і дивлюсь відео на ютубі теж різних вишивальниць, що в основному багато хто знімає відео просто раз в місяць з своїми отчотами, так сказати. До речі, <laughs> по моїм нігтикам теж можна зрозуміти, що вже пройшов місяць, тому що я якраз скоро їх йду перероблювати, а в минулому відео були інші нігтики. Отже, <laughs> я їх якраз переробила на наступний день після того, як зняла минуле відео. І ці я буду перероблювати десь, ну, через три дні виходить. Отак. Сьогодні, як бачите, я зробила таку атмосферу осінню, тому що вже наступила осінь, гірлянда з Тему в мене. <laughs> Ножнички, до речі, теж я замовила новенькі ножнички. Вони не такі гострі, як я раніше замовляла з AliExpress, ці трошки, ну, у них сам кінчик не такий острий, гострий. І от таке замовила таке оленятко, типу як прикраса на ножнички. Спов... Сповзло трохи. От. У мене тут, якщо ви чуєте якісь зайві звуки, то це в мене киця дуже, <laughs> дуже нравиться все, що я тут поприносила з вишивального. Так, почнемо, напевно, з того, що я вже довишивала. В минулому відео я його майже довишивала, а в цьому вже прям довишивала. Це Аяка з гри Genshin Impact. Моя, ні, не перша, але друга. <laughs> Виходить, друга виконана робота. Перша це були такі, я, напевно, показувала, що візочки з Dimensions. Так, Аврора сюди прийшла, киця моя маленька. Ну, буде у нас як прикраса відео. Да, вона тут хазяйка, їй на всіх <laughs> пофіг, хто тут що знімає, що дивиться. Фу, отже, я не знаю, скільки я днів там на неї потратила. Напевно, можна зараз глянути в... В, в, в... Так, Авроська. Ну, все, вона хоче тертися об руку, її треба знімати.
Зараз тут гарненько викладемо. Оп. А ні, все, я, я вже і не гляну, бо я вже видалила з саги схему цю. Ну, вишивала я її не дуже довго, там бистренько-бистренько. Перерви, звісно, в мене були в вишиванні, бо мене <laughs> сестра тільки підсаджувала на цю іглу. Ну ось, вийшла така красуня, гарненька. І, ну, як бачите, тут сліди від п'яльця залишились, тому що в мене немає вдома утюга, праски, бо я нею не користуюся взагалі. Вона мені не потрібна. Ось. Сподіваюсь, ви вже роздивились. Будемо переходити далі. Я вам буду показувати, що вишиваю зараз. Зараз я вишиваю набір від Luka-S. Ось такий Sea View. Такий літній, хоча вже не літо, але, ну, як ви розумієте, я не опираюся на сезони в своїй вишивці. <laughs> Який набор в мене є, такий я і вишиваю. Ось, він дуже гарний, мені дуже подобається. Його я придбала в магазині «Вишила» в Києві, куди ми з сестрою дуже часто навідуємося, коли їздимо по якимось справам в Київ. Він дуже такий атмосферний. Ну, я вам так показала прев'ю, зараз буду саму свою вишивку показувати. Вона в мене тут на станочку диванному Нур'є. Так, ось. Ось. Така краса. Тут щось близько не п'ятнадцяти, напевно, процентів, а вже більше. Оце я вам зараз точно скажу навіть, що тут у нас по процентам. Так, якщо ви чуєте, там киця лазить в банках. Так, я вишила, виходить, шість тисяч чотириста хрестиків, і воно вісімнадцять процентів виходить. Вже, вже майже двадцять, не, ну, не п'ятнадцять. Ось, воно так неймовірно вишивається, мені так подобається. Я, я, я як зрозуміла, що багато вишивальниць люблять починати там з якогось куточка, з нижнього, зверху, з верхнього, зліва, справа. А так як це моя друга робота, як я вмію тільки вишивати зсередини. І ось в мене така хаотична вишивка в усі сторони одразу. Я то там, то там, як хочу. Виходить, в мене ця ізнанка трошки вже охайніше, мені так здається. Я стараюся якось закріпляти нитку, щоб було гарно, але оці тут є ще Все одно я не знаю, куди прибирати оці хвостики маленькі, коли вже закріпляєш на останньому етапі. Ну, мене це поки що не дуже хвилює. Так, тут далі буде, як бачите, книжечка така. Тут книжечки, ще море буде, тут на вишивці вже трошки є море, кораблик і віконце, і небо. Дуже мене надихає цей набір, хоча вже і осінь, ну то таке. Далі, як бачите, я придбала чохли для п'ялиць нурги. Це в мене для номера три нурги мого чохольчик. Такий він голубенький, сам нурги. І ще я купила, коли замовляла, замовила не тільки ці голубенькі е, трусики, <laughs> і вже ще трусиками називаються е, ці чохольчики. Я замовила ще такий новорічний. Бо я думаю, ну, з'явиться в мене новорічний наборчик, то буду <laughs> вишивати в таких трусиках. От. Ну, загалом, звісно, мені зручніше вишивати з цими чохольчиками, ніж без них. Ну, прикольна тема, так, класно. Так, далі відкладаємо, напевно, це. Напевно, відкладаємо. Е, так, я пам'ятаю, що я вам показувала в минулому відео свій наборчик Dimensions з Гаррі Поттером, що я його замовила. Але зараз я замовила до нього ще дещо. Ось таку тканинку, тому що, ну, типу, тут не повна зашивка, тут буде багато видно дірочок аїди оцих. І сестра мені порадила, яка тканина відповідає чотирнадцятому каунту аїди. Ось тут чотирнадцятий. І вона сказала, що це, що це Лінда. Ось. <laughs> Я її взяла, колір майже співпадає, і це буде мій перший досвід, коли я візьмусь, це буде перший досвід в вишиванні на рівномірці, а не на аїді. Ось так. Тут до нас прийшла ще одна моя китюнька, тільки ця вже більш спокійна, ніж Аврося. Ця буде просто гризти гірлянду. Сидіть. Так, так, так. Далі. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала в минулому відео цю Марічку.
Здається, не показувала, але якщо показувала, то всі ж ми любимо дивитися на наборчики, правда? Ось такий літній луг я купила. Ну, взагалі, мені дуже подобаються майже всі розробки е, торгової марки Марічка. Я думаю, ну, ви розумієте, бо вони всі такі лампові, такі мілашні, там і коровки, і гусики, і баранчики. Ну, поки в мене є тільки дві. Ось оце я вихватила на розхомячці, літній луг. Ось такий гарнюсенький. І ще я прикупила, коли робила замовлення на рукодільному сундучку, я прикупила ще одну Марічку. Ось. Це місток кохання. Так, секундочку. Я подивлюся, чи мої киці нікуди не вкрали голку, бо <laughs> за це дуже-дуже переживається завжди, щоб, Боже, щоб киця і голка ніде не соприкасались. Фу, ось. Місток кохання. Ну, він такий зелененький весь, прикольненький. Це єдиний взагалі з тих, що залишався на рукодільному сундучку, який я хотіла, ну, з, з теми Марічка. Тому що, напевно, всі вже знають, що вони знов призупиняють своє виробництво і не зрозуміло, коли повернуться. Ось, але, звісно, вони таку красу роблять, що це капець. Ну, напевно, всі, <laughs> всі знають вже, тільки я одна не знаю. Покажу вам ще свої покупки з магазину Вишила. По-перше, це отакий, отака штучка. Mill Hill такий великий, квадратний на перфорованому папері. Ну, комплектацію всі знають. Я думаю, теж вишивати буду на цьому папері, бо я ще ні разу не вишивала ні на якому папері Mill Hill, ні на чому, ні на якій основі, то буду пробувати, а вдруг мені дуже сподобається. Ось це така мельниця, така вона гарнюсінька. Я взагалі помітила, що мені у вишивці дуже подобаються саме всілякі будиночки. О, і, до речі, <laughs> моя наступна покупка з магазину Вишила це підтверджує, тому що це отакий, отакий будиночок, котедж, як тут написано, з наборів Gold Petite. Такий, така хатинка. Не знаю чому, ну, мені дуже подобається саме вона. І тому, що просто подобається, і тому, що хатинка. <laughs> Мені таке заходить. Ще в мене є Mill Hill ось такий, такі жабки.
Їх я теж замовляла на рукодільному сундучку. Ну, вони такі миленькі, ну, <laughs> подивіться на їх мордочки, як їх було не замовити. І разом з ними я замовила на рукодільному сундучку піон для своєї сестри, бо я його там побачила в наявності і знала, що, знала, що вона його дуже хоче, то я їй його замовила, і тепер у неї також є піон. Якщо я знайду <laughs> фотку якусь, то я вам вставлю, хоча ви, напевно, знаєте, що це за Mill Hill з піонами теж. Так, далі, далі. Нещодавно, напевно, десь неділю, неділю назад ми з сестрою їздили теж в Київ, але вже пішли не у Вишила, а в Моню магазин, також вишивальний. І я хотіла собі щось прикупити, але, звісно, <laughs> очі розбігалися, і я купила собі два також петітів з Gold колекції Dimensions. Перший. Ось така гейша, напевно. Ну, костюм точно японський. Так, киці знову б'ються. Девочки, а ну, бігом. Вот як, як знімати це відео? Фух, ледь розняла киць. Ось це така гейша, напевно, такий в неї костюмчик гарний. Е, наряд, мені подобаються в неї оці біленькі. Бекстіч це називається, боже, ледь вспомнила. Бекстіч, оці віточки. Ну, коротше, взагалі, така, така гарна. Мені дуже подобається. Буду вишивати з задоволенням. Кладемо до петітів. Напевно, <laughs> я стільки всього накупляла, мені здавалося, я, я зараз буду розказувати на годину десь. А виходить, що я зараз, ну, розкажу хвилин за двадцять і все. Далі я купила в Моні ще один петіт. Це такий маленький магазин. Тут написано маленький подарунковий магазин. Ось, да. Такий новорічний, бо мені хотілося, щоб у мене хоча б якийсь новорічний набір був в колекції. Ну і він дуже затишний, я думаю, ви самі бачите. Такий прикольний. Завжди, коли оце зима, хочеться сходити в якийсь такий магазинчик, хоча воно все навкруги завжди дуже гарно прикрашено. У нас тут так точно, особливо вдома, <laughs> бо я прикрашаю, стараюся, ну, принаймні ялинку то точно прикрашаю. Фух, далі у нас лишилися тільки якісь дрібнички, які я, я теж замовляла з Тему. Ну, покажу вам їх швиденько також. Це, по-перше, така гольничка тут З магнітиком всередині. Я думаю, ви його теж уже сто п'ятдесят разів бачили. Тут магнітик, сюди кладеться голочка і так закривається. Все, <laughs> переходимо далі. Такі штучки, з, щоб писати потім якраз на органайзерах, які я теж з Тему заказала, приклеювати і писати номерки ниток, якщо там щось за підбором вишивати. Ось такі три органайзери в мене, пластикових, таких крепких, що не картонні, не рвуться. І їх було п'ять, але два я подарила сестрі і їй віддала її дерев'яний, який вона мені давала, теж, щоб аяку вишивати. То я їй з процентами, так сказати, віддаю, не тому, що вона требує, а тому, що мені так хочеться, щоб її також порадувати. І, до речі, ці ниточки з аяки я всі поперемотувала на бабінки, які також мені з Тему прийшли. Ось оці номерки — це почерк моєї сестри, я їх на ці бобінки і попереклеювала. Тепер у мене, можна так сказати, що початок колекції ді ем сі. Ось такі, щоб знати, де їх складати, тому що в мене, в мене хоча і є дві оці коробочки, знаєте, для ниток, для бобінок, але, але вони вже повні бобінками моїми і з, з не ді ем сі-шними нитками, тому що я дуже довго е, плету фенічки, і виходить, що там зборна солянка тих ниток. Так, ось такі ті бобінки, я не пам'ятаю, скільки їх тут, сто чи сто п'ятдесят штук, і в мене ще ось стільки лишилося. Стільки в мене початок колекції ді ем сі. Я в минулому відео показувала, що вишиваю на такому станку Нургі. І можете мене поздравити, тому що я <laughs> викупила його у сестри. Я знайшла на Марічці такий самий і купила його сестрі, а це забрала собі, ну бо я вже на ньому скільки вишиваю. І віддала їй новий куплений, а собі забрала цей. Бо мені здалося, що я його вже тут, знаєте, де зверху, зверху там трохи розшатала, і подумала, що сестрі куплю нормально, собі лишу цей. Ось. Так, ще з дому я забрала ось таку баночку, щоб клеїти сюди магнітики. Ось оцю баночку я забрала, коли їздила додому в місто Звягель, яке раніше було Новоградом Волинським.
Тут у мене магнітики, ось це у мене новий магнітик. До речі, коли я замовляла другі нурги, щоб сестрі віддати, ось цей магнітик лежав у подарунок від продавчині. Це було так мило. Взяла отак і подарувала мені ще й магнітик. Просто, просто ні за що, бо я в неї купила нурги. Такі ще прикольненькі, така жабка в цій шляпці. Я думаю, якраз буде прикольно вишивати з нею Гаррі Поттера. Знаєте, ну, типу, похоже трохи на оцю шапку, що коли, яка розподіляє по факультетам. Так, а тут у мене, ну, тут лежала голочка якась, я її в органайзер отей магнітний переклала. І ще замовила на Тему такі нитковдягачі, тому що я коли починала, тільки у мене були дуже великі проблеми з тим, щоб вдягнути нитку в голку, особливо якщо маленьке дуже вушко. І мені сестра допомагала, наприклад, коли ми йшли на якісь рукодільні зустрічі, то вона мені там вдягала, бо я дуже психувала, коли в мене не виходило. Ну, а зараз більш-менш виходить, але є тепер ці штучки, щоб вдруг що, щоб не психувати. Так, закриємо, і зараз я подивлюсь, що я вам ще не показала. Буду зараз роздивлятися, що не показала, бо показала, походу, все. Ось ще. Ще, ще, ще у мене є це органайзери до Luka-S мого, до моєї вишивки. Я думаю, всі ви таке бачили вже. До речі, хотіла би ще сказати щодо Luka-S, що якимось чином в них взагалі майже не заплутується нитка в порівнянні з D M C. От я вишивала поки що тільки D M C і Luka-S. А, і ще Dimensions. І от у мене, в мене Dimensions і D M C дуже заплутувались. А Luka-S чомусь ні. Ну, ну, типу, один раз за годину вишивання, що щось там заплутається і, ну, типу, і все. І це дуже приємно, бо мене це дуже <laughs> завжди злить, коли щось запутується. А тут отак, бачите. Фу, мені здається, що... Здається, що я вам показала все, що могла. Напевно. Я якось так все швидко показала, <laughs> відео знов получилося на двадцять минут і все. Ну, що поробити? Зараз якось вистроїть красиво прев'ю і все.
Оп, щоб не засвічувався. Оп. Все, напевно. Бувайте!